Коли дівчині подобається хлопець, вона будує найшаленіші плани, аби домогтися уваги.
Hello. Yes, I really like this sweater. Do you have in a medium? Let's see.
Вона посилюється хитрістю подруг, які точно знають, як отримати бажане, чого б це не коштувало. Кайлі милується інстаграмом коханого. А ось і він сам непомітно зробити фото. Не вийшло. Провалитися би крізь землю. Який же він все-таки милий. Побачивши Джої, Кайлі забуває про все. Він думає, що вона дивна, а вона думає лише про нього. І як тут не втратити концентрацію? Їй треба бути більш уважною. Ну ось, знову за своє. Так вона буде в безпеці. Він ще й дбайливий. У Кайлі хитрий план.
Mm.
Вона кличе Джої полагодити холодильник. Це її шанс. А ось і супермайстер. Кайлі приготувала пиріг для Джої. Час перекусити.
Wow.
І, звичайно, побалакати.
Thank you.
Але пиріг не завадив Джої помітити висмикнуту вилку. Упс, не такий вже й хитрий план. У коледжі Кайлі відкрито заграє до Джої. Навіть трохи перестаралася, та що з нею не так? Здається, не всі розуміють твій гумор. Джої вподобав фото Кайлі? Уподобайка – це серце. Стоп. Здається, це був не твій лицар. Джої вирішив покепкувати з викладача. Але друзі не знаходять це кумедним. Проте Кайлі подобається жарт. Вона навіть вирішила від себе додати. Тільки подивіться, яких докладає зусиль. Але чи готова ти до наслідків? А де тепер лицар?
Після занять Кайлі просить Джої допомогти донести портфель.
Oh.
І Джої погодився. Це не проблема для такого хлопця. Кайлі щаслива, але портфель підозріло легкий. Треба терміново його обтяжити на майбутнє. Так то краще. Джої захворів? Йому не можна хворіти. Терміновий огляд. У нього температура. Лікаря! Кохання вмирає. Джої відправляють на ізоляцію. Здається, й тебе, Кайлі, час ізолювати. Твоє кохання стає теж хворобливим. Кайлі сама не своя від одного вигляду Джої. Вона сіла ближче, щоб дивитися на нього. Кайлі підморгує, але, схоже, її неправильно зрозуміли. Занадто неправильно.
Hmm.
Ні, тільки не ботанік. Вона вигадує виправдання про нервовий тік. Проте заучка Нік занадто зачарований нею. Але це не працює. А ось це спрацювало. Отакої. Джої написав Кайлі, як справи. У відповідь вона записує голосове повідомлення з детальною розповіддю про свої справи. Занадто докладно.
Wow.
У неї стільки справ. Джої вже втомився слухати і вирішив за одним ходом і своїми справами зайнятися. А це навіть не половина.
Oh.
Все-таки ця мила дівчина дуже дивна.
No, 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 no.
Кайлі об'їдається в кафе. Але Джої не має побачити цей бенкет.
Oh.
А Нутяр, до речі, з'явився поряд. Пригощайся, Ніку. Джої – капітан команди з регбі.
Hmm. Come on.
Кайлі пропонує трохи розім'ятися. Це весело, однак не для викладача.
What? Oh, sorry,
Джої буде через неї покараний, але ж було весело, еге ж?
Джої просить Кайлі допомогти з будинком.
Oh my god.
Це її шанс проявити дівочі чари. Вона чудова. О, дзвінок від Джої. Не потрібна допомога. Він сам розібрався? От покидьок, як він міг. Усі приготування були марними.
Oh.
Що? Знову дзвінок? Допомога все ж таки потрібна? Ну, звісно, невдовзі буду.
Okay.
В коледжі на Кайлі чекає Джої, щоб віддати домашку. А ось і він. Він дякує Кайлі. Довгоочікуваний поцілунок. Увечері Кайлі вибирає, яку ще світлину Джої повісити на стіну. О, ось ця ідеальна. Ще фотки. Який він чудовий. Кайлі кладе світлину під подушку. Йой, забула поцілувати. Ранок Кайлі починається зі сніданку. Щось потрапило до її тарілки.
Ew.
Та це ж її коханий. Тепер вони снідають разом. Смачного! На заняттях у коледжі Кайлі замість вирішення тесту пише любовний вірш, присвячений, звісно, Джої.
Mixtures and and home.
Це шедевр.
Most and the
Щось Кайлі замріялася. Тест зовсім не вирішено. Викладач не оцінив її вірша. Римами тут не збудешся. Джої такий спортивний, на відміну від Кайлі. Варто й їй привести себе в форму. Аеробіка – те, що потрібно. Гантелі, звісно. Ще три підходи. В неї чудово виходить. Відтискання.
І перекид. Так то краще. У Кайлі новий план. Вона вдає, що їй холодно. Джої запропонував свій светр. Але в ньому так спекотно, Кайлі обливається потом. Який неприємний запах. Цей светр хоч вичавлюй. Його доведеться віддати до хімчистки або викинути. Ввечері п'ятниці Кайлі грає в приставку. О, Джої кличе її в кіно. Це шанс. Потрібно терміново похизуватися подругам. Вдягти найкращий одяг, вона так сильно схудла. І все заради коханого. Вона готова. Сподобалося відео? Чи доводилося тобі так само закохуватися, як закохалася Кайлі? Поділися з нами в коментарях, став уподобайку, підпишися на канал, якщо досі цього не зробив.